Чи можливо сьогодні уявити джазову музику без вокалістів та вокалісток? Адже більшість з нас вперше знайомились з джазом завдяки таким славетним виконавцям, як Елла Фіцджеральд, Френк Сінатра, Нет Кінг Кол.
Ну, я б сказав, що і навіть славетного всесвітньо відомого трубача Луїса Армстронга більшість з нас знають саме як вокаліста завдяки його такому дуже характерному голосу, з такими ефектами відповідними, так звані грал-ефекти, дьорті тона і так далі. Дійсно унікальний голос.
Отже, із задоволенням запрошуємо на цю сцену ученицю дитячої школи мистецтв номер 5 Віталіну Барбелюк, викладачка Діана Скурська, музика Пол Вохтор Савой, вірші Магне Фуругольмен «На схід від сонця».
Запрошую.
East of the sun and west of the moon, we built a dream house of love, dear. Near to the sun in the day, near to the moon at night, we're living a lovely way, dear, living a love and moonlight, just you and I, forever and a day. Love will not die, we'll keep it that way. And among the stars we find our love to a lovely tune, east of the sun and west of the moon. East of the sun, west of the moon, we built a dream house of love, dear. Near to the sun in the day, near to the moon at night, we're living in a lovely way, dear, living a love and faithful life, just you and I, forever and a day. Love will Night, well, give it away. And among the stars we find our love, joy, lovely tune, east of the sun and west of the moon. East of the sun and west of the moon.